Audio Jungle.
Життя швидко й невпинно веде відлік років. Здається, зовсім недавно я, Соценко Валентин Володимирович, як випускник, полишив стіни Скадовської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Та ось уже 9 років після закінчення Херсонського державного університету працюю вчителем інформатики у рідній для мене школі. Мені близькими є слова Малкольма Форбса: «Успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить». Саме в цих словах убачаю формулу успіху своєї професійної діяльності. Формула успіху безкінченна, її можна доповнювати і доповнювати, бо життя диктує свої вимоги, умови та принципи. На мою думку, удосконалення та оновлення знань – це запорука професійного успіху, а вірність та відданість справі – це лише перша його складова. З роками складається авторитет педагога, що включає бездоганне знання свого предмета, високу вимогливість і повагу до школярів, інтелігентність, творчість з натхненням, працю з ентузіазмом. Разом із швидкими змінами в житті суспільства трансформується мета й завдання вивчення інформатики. Мотиви, форми, методи, засоби навчання повинні підготувати учня до соціальної адаптації, активної самореалізації в соціумі, конструктивної суспільної діяльності. Враховуючи ці вимоги, багато працюю над створенням власної цілісної системи конструювання уроків інформатики з тим, щоб формувати у випускника життєво важливі навички, набуття вузьких знань та вмінь, а таких, які можна застосовувати за будь-яких обставин, уміння мислити, а не накопичувати певну суму знань і поглядів, комунікабельності, уміння плідно працювати з іншими людьми. Саме тому й обрав для себе методичну проблему використання електронних підручників під час вивчення інформатики засобами дистанційного навчання. У своїй роботі використовую інформаційні форми й методи, що базуються на хмарних технологіях, з метою розширення доступу учнів до навчальних ресурсів, які відповідають їх віковим особливостям та потребам. Впроваджую методику технологічного навчання, застосовуючи метод навчальних телекомунікаційних проєктів, в основу якого покладено принцип співпраці, формую, підтримую позитивні мотиви в навчанні. Проєктна діяльність учнів під час уроків інформатики сприяє вдосконаленню навичок самостійної роботи, розвитку вміння комплексного використання комп'ютера для розв'язання прикладних задач, формуванню інформативної компетентності учнів, закріпленню навичок роботи з прикладними програмами. Евристичні методи, інформаційно-рецептивні та різноманітні форми проблемного навчання надають навчальному процесу практичної сформованості, дослідницького характеру. Широко використовую самостійні творчі завдання пошукового характеру, інтерактивні вправи, поєднуючи знання з науковим пізнанням та дослідженням. Активно впроваджую технологію дистанційного навчання учнів, що дозволяє забезпечити гнучкість і багатоваріантність освіти, сприяє більш повному розкриттю потенціалу школярів. Від учителів школи впровадження елементів дистанційного навчання вимагає здійснення освітньої діяльності за новими технологіями, апробацію та впровадження новітніх методик організації навчального процесу.
Застосування інформаційно-комп'ютерних технологій змінює роль учителя, стимулює до впровадження нових педагогічних прийомів і підходів у підготовці до уроку. Тому більшість моїх колег приєдналися до роботи сайту дистанційного навчання Скадовської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3, яким керую, постійно оновлюю й осучаснюю. Так, наприклад, щоб полегшити роботу педагогів та школярів із сайтом, у цьому році забезпечив його підтримкою мобільного додатку. У системі моєї роботи значне місце посідає методична діяльність, яка має на меті постійне підвищення фахового рівня педагогічної майстерності. Пройшов навчання та сертифікацію з 4 тематичних курсів за програмою «Профільна освіта онлайн», є постійним учасником різноманітних фахових вебінарів, практичних семінарів. У минулому році став засновником інформаційно-методичного центру школи «Ключ до самовдосконалення», створення і діяльність якого стало можливим через приєднання комп'ютерної підтримки до функцій методичного кабінету навчального закладу. Основне завдання цього центру – створення методичного порталу школи. Така модернізація дала змогу підвищити ефективність науково-методичної роботи, створити вчителям умови для удосконалення навичок ІКТ. Беру участь у роботі шкільного та районного методичних об'єднань учителів інформатики. Є автором та розробником сайту районного методичного об'єднання вчителів інформатики та постійним членом журі з перевірки робіт другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з інформаційних технологій та інформатики. Мої учні – постійні учасники переможці міжнародного конкурсу з інформатики та комп'ютерної грамотності «Бобер», а також Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій першого та других етапів. Твердо переконаний, що для вчителя інформатики немає кордонів пізнання та самовдосконалення, оскільки технічний прогрес, нові відкриття в галузі інформаційно-комунікаційних технологій вимагають від мене негайних дій з їх освоєння, щоб бути постійним і важливим джерелом інформації в тандемі учитель-учень. Постійний творчий пошук, робота над удосконаленням власної методики викладання, заданий темп роботи з учнівським загалом – усе це й створило мій імідж як учителя інформатики.